Вітаю шановних глядачів! Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з двадцять першого вересня по двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Це в нас буде перша частина. Перша частина у нас починається із міста Запоріжжя і далі по списку. Друга частина міста України буде трошки згодом, і там е, міста, список міст буде починатися із міста Дніпро і міст Дніпропетровської області. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, підписки. Все бачу, кожного із вас відчуваю. Починаємо із міста Запоріжжя. Перша частина з двадцять першого по двадцять п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення на даний період часу? Що чекає місто Запоріжжя з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? Так, двадцять першого вересня місто Запоріжжя. Що чекає? двадцять друге вересня місто Запоріжжя. двадцять третє вересня місто Запоріжжя. двадцять четверте вересня місто Запоріжжя. Та двадцять п'яте вересня місто Запоріжжя. Що чекає? Так, двадцять перше вересня місто Запоріжжя. Що чекає? Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Так, двадцять перше вересня місто Запоріжжя. Так. двадцять перше вересня лівий берег Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Тут кажуть, передмістя лівого берега, там буде працювати П П О. Бачите, навіть кажуть, прильот десь дуже буде близько. Ну, окраїни лівого берега, бачите, башта прям випала. На двадцять перше число. Плюс-мінус один-два дні. Десь буде прильот. двадцять другого вересня місто Запоріжжя. двадцять друге березня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий.
Лівий. Так. двадцять друге вересня. Лівий. Правий. По району так, в саме Запоріжжя нема прильоту. Карти цього не показують. двадцять третє. Отут може бути. двадцять третє вересня може бути приліт. Карта меч вниз летить. Так, лівий берег, правий берег. Ворог щось буде тут посилювати лівий, правий, так, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, може бути на лівий берег прильот, якесь от, ну тут по імператору, якесь велике підприємство, значиме, якесь, е, да, значимий заклад. Туди, кажуть, може бути приліт. От двадцять третього вересня карти це демонструють. двадцять четверте вересня, місто Запоріжжя. двадцять четверте вересня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. двадцять четверте вересня. Лівий. Окраїни правого берега там буде, будуть збивати. І двадцять п'яте вересня, місто Запоріжжя. Так, двадцять п'яте вересня. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. На Запорізькому напрямку ворог буде посилювати е, свої наступальні дії. Е, по області, по району прильоти будуть. І правобережна сторона, і лівобережна. Саме Запоріжжя тут немає. Оце мені не подобається ці два дні. Оце, ну, це з двадцять першого по двадцять третє, от якось так. Ну, це ж ви розумієте, що дати можуть переміститися. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Е, кому цікаво ваша особиста доля, домівка, запитуйте в особистих розкладах. Вільнянськ. Місто Вільнянськ. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Чи буде у Вільнянськ приліт? У самий Вільнянськ. Збиватимуть по окраїнах східна сторона. Там щось збиватимуть. Робота П П О.
Прямого влучання карти, слава Богу, не показали. Місто Київ з двадцять першого по двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Київ з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? двадцять перше вересня місто Київ. двадцять друге вересня місто Київ. двадцять третє вересня місто Київ. двадцять четверте вересня місто Київ. Ну, хай буде дві. І двадцять п'яте вересня місто Київ. Дати можуть змінюватися плюс-мінус один-два дні. Так, двадцять перше вересня місто Київ. Дивимося тепер по берегам. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Правий. Там щось окраїнне передмістя лівого берега, там буде працювати П П О. двадцять друге вересня місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий. Також по області, кажуть, може бути, на місто нема. двадцять третє вересня місто Київ. двадцять третє вересня місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, тут щось можуть збивати від шахедів, є загроза. Правобережна сторона. Правобе-, правий берег, правобережна частина Києва, там може бути загроза від уламків вибухової хвилі. Тепер двадцять четверте вересня. Ну, цим, судячи цим картам, тут імператор, це яка, знаєте, можливо, головний офіс президента чи Верховна Рада. Но воно стоїть рівно. Десь будуть, знаєте, як будуть летіти в напрямку, якось залякування, будуть летіти в центр адміністрати-, адміністрації, десь туди буде летіти. Ну, тут нема прильоту. По е, правобережна сторона Київської області, там можуть бути прильоти. З тієї сторони показують загрозу. двадцять п'яте вересня. двадцять п'яте вересня, місто Київ. Лівий берег, О, дивіться, вам відразу башта. Лівий берег, вам прильот. І серйозний прильот, карти це показали. Правий берег, лівий, правий. Щось тут буде якась безсонна ніч, чи день. Ну, тут оця карта називається без, безсонна ніч. От. Щось тут буде багато чогось летіти на Харків. І пожежа тут, ой, вибачте, на Київ. Є тут і пожежа, і, і вибухи. Карти так показують. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Але пам'ятайте, що, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Переходимо до Білої церкви. Біла церква з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Чи буде у Білу церкву прильот? У саму Білу церкву. В північній частині будуть збивати. Робота П П О, ну прильотів у Білу церкву нема. Васильків з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Васильків. Київська область. Чи буде туди до вас приліт? У самий Васильків. Місто Васильків. Нема прильоту, карти вам не показують. Розвідувальний Б П Л А буде літати, його збиватимуть на заході вашого міста. Бровари з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Бровари з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Бровари, на жаль, може бути. Показують навіть для центру села, міста, вибачте. Тут є і пожежа, ось бачите, летить от тройка мечів в центр. Можливо, ближче до центру. Ну, є також безсонна ніч, збивають е, схід. Ну, тут якось, тут і пожежа на півночі, на сході, тут прильот, вибухи якісь. От, ну тут є. Навколо міста і навіть для центру. Бровари, максимальна обережність. Львів з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Львів. Чи буде у Львів, у самий Львів? Приліт. У самий Львів двадцять першого по двадцять п'яте вересня. У Львів. Дивіться, випала вам башта, але вона перевернулася. Це про те, що Десь на західній стороні, в західній частині області, там можуть щось збивати. Північ і захід. Львова, Львівської області. Тут є небезпека, будьте уважні. Тернопіль з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Тернопіль. Тернопіль з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого Тернопіль з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Тернопіль. У Тернопіль е, летітиме в вашому напрямку, але його десь будуть збивати. Е, у ваше місто, саме в Тернопіль, тут приліту, слава Богу, не, не показали карти. Хмельницький. Місто Хмельницький з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого по двадцять п'яте у Хмельницький, тут кажуть, що будуть летіти на вашому напрямку, багато чогось буде летіти. Загроза для з півдня, з південного напрямку відтіля. Ну, до вас прильоту нема. Ну, по області Хмельницький може бути приліт. На жаль. Старокостянтинів з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. У Старокостянтинів чи буде приліт у саме місто? Тут кажуть, північніше летітиме, ну, у саме Старокостянтинів тут у ці дні карти прильоту не показали. По області да, так, у місто ні. Харків. Харків з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Що вас чекає? Місто Харків. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня Харків. На сході. Східна сторона вашого міста, тут кажуть, що може бути прильот. Північ і схід. Карти показують. Будьте обережні, мої шановні. Місто Вінниця з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Вінниця чи у Вінницю буде приліт у цей період вересня?
Так, Вінниця. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Вінниця. У Вінницю нема прильоту, слава Богу, карти цього не показують. Кропивницький. Місто Кропивницький з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. У самий Кропивницький. Чи буде прильот? Кропивницький. Місто Кропивницький. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. У самий Кропивницький. Слава Богу, карти прильоту не показали. Але на півночі вашого міста, можливо, це передмістя, район, там щось збиватимуть. Північніше. Тут може бути. Так, далі дивимося. Черкаси з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня Черкаси. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня чи в Черкаси буде прильот? У самі Черкаси. З двадцять першого нема, прильоту до вас немає. Але страх буде, летітимуть в вашому напрямку, но в самі Черкаси прильоту не, не показали. Полтава. Полтава з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Полтава. Полтава з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Полтава. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Так, Полтаву. Полтаву нема прильоту, карти не показали. А, північ, північний схід. Там е, показують, що щось збиватимуть. Е, можливо, це район або область. Ну, показують, ну, на, на розклад на Полтаву. Може, дуже близько, може, окраїни Полтави. О, ну, щось показують, як від, загроза від збиття. Кременчук з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Кременчук. Що вас чекає?
З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Кременчук. Що чекає місто Кременчук з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? Саме місто Кременчук. Угу. Щось ловитимуть на півночі. Тут кажуть, що може бути прильот. Північ, о, пі, центр і північ, і південь. Башта. Там щось може бути гучно і страшно. Північ, о, південь і центральна сторона. Для Кременчука є, на жаль, загроза на ці дні. Будьте уважні, мої шановні. Кому цікаво ваша особиста доля, доля ваших рідних, близьких, уїжджать, приїжджать, вертаться, жениться, розводиться. Це все можете узнати в мене на індивідуальних консультаціях. Номер телефона я залишаю в описі під відео завжди. Під кожним відео є мій номер телефона. Далі переходимо до Житомиру. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Житомир. Чи буде у Житомир приліт? З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. В самий Житомир. Так. В Житомир. Я б сказала, що не буде. Я не бачу в Житомир прильот. Слава Богу, нема. Дай Бог, щоб і не було. Нікуди не було. Отакий у мене таропрогноз для міст України. Це у нас перша частина. Друга частина буде згодом. Друга частина там буде починатися. Міста будуть, список міст із Дніпра, а далі Дніпропетровська область і завершається містом Чернівці. Тому чекайте на вихід відео. Не забувайте підписатися, коментуйте, підписуйтесь, задавайте питання. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я всім-всім бажаю.